Операція «Труба». Отже, як стало відомо, на Курщині російські агресори намагалися потрапити до Суджі газопроводом. І хоча російський маневр закінчився повним провалом, в українців виникло багато питань, чи можуть росіяни таким чином потрапити до Києва або до інших українських міст. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Використання росіянами газопровідної труби для спроби зайти в тили українським підрозділам у Курській області не є чимось новим. Однак те, що ця операція катастрофічно провалилася, наочно показує, чому таку хитрість не вдасться використати для заходу у тилові міста на кшталт Києва. Про це Телеграфу розповів колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. За його словами, росіяни неодноразово намагалися використовувати колектори та каналізації. Наприклад, таке траплялося в Авдіївці. Він зазначив, що ворог не зможе використати для цього українську Ге Те Ес. Цитата. «По цій трубі не розгуляєшся, по ній не можна пройти сімсот кілометрів, тому що банально не вистачить повітря. Це замкнутий простір, мрія клаустрофоба. Ти просто заходиш туди і не знаєш, вийдеш ти звідти чи ні. один і чотири метри у висоту і ти на колінах ідеш». Кінець цитати. За словами Ступака, цією тактикою можна скористатися для подолання десяти-п'ятнадцяти кілометрів між компресорними станціями. При цьому він не виключає того, що росіяни зараз справді піднімають стару документацію часів ес ер ес ер чи навіть царської Росії, щоб знайти можливі підземні комунікації, якими можна скористатися. Отже, він наголошує, що ймовірність використання труби для тихого проникнення до Києва дуже мала. Бодай тому, що від кордону з Білоруссю до Києва сто двадцять кілометрів. Подібна тактика на Курщині стала провалом, і росіяни самі це визнали. Неможливість використання Ге Те Ес для потайного проникнення Телеграфу також підтвердив начальник компресорної станції Хуст Василь Шак. Він категорично заявив, що подібний сценарій просто неможливий. При цьому фахівець не став вдаватися до деталей, пославшись на те, що не хоче озвучувати конкретніші характеристики української Ге Те Ес у воєнний час. Нагадаємо, на кордоні Сумської області з Курщиною українські війська утримують контроль над ситуацією. За словами головнокомандувача Зе Ес У, загрози оточення українських сил немає. Війська вчасно здійснюють маневри на вигідні рубежі оборони. Попри залучення значної кількості російських військ, посилених піхотою з ка ен де ер, противник зазнає суттєвих втрат у живій силі і техніці. Лише в районі Плехового за останні чотири дні окупанти втратили фактично батальйон піхоти. Про все це Олександр Сирський повідомив на своїй Фейсбук-сторінці. Поки віце-президент США Джей Ді Венс, як і вся адміністрація Трампа, дозволяє собі відверто пропутінську риторику, його двоюрідний брат Нейт Венс три роки бився з російськими окупантами у лавах Зе Ес У. Цією історією вразило своїх читачів видання «Ле Фігаро». Від себе додамо, що Нейт не єдина, як то кажуть, паршива вівця з оточення Трампа. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, хто ще з трампістів підтримує Україну. Докладніше далі.
Послужний список Нейта Венса нібито розповідає історію російсько-української війни, пише видання. Техасець брав участь у найбільш смертоносних битвах – Куп'янськ, Бахмут, Авдіївка, Покровськ. На небагатьох фотографіях з фронту Нейт демонструє стриману впевненість професійного солдата. Загалом сорокасемирічний техасець провів в Україні три роки і вирішив скласти зброю на початку січня двадцять п'ятого, лише за кілька днів до того, як його двоюрідного брата привели до присяги як віце-президента. Залишивши поле бою, Нейт шукає видавця для публікації своїх військових мемуарів. За словами самого Нейта, коли він почув, як його кузен Джей Ді Венс нападає на президента України Володимира Зеленського в овальному кабінеті Білого дому, то розлютився. Сьогодні чоловік розчарований у своєму високопоставленому родичі. У Нейта та Джей Ді спільна бабуся і дідусь. Мати Джей Ді Беверлі, сестра батька Нейта Джеймса, колишній морський піхотинець. Багато років Нейт вів спокійне життя звичайного американця в містечку Сан-Антоніо, терпляче просуваючись кар'єрними сходами у нафтовій компанії. Його профіль у соціальних мережах показує людину з твердими республіканськими переконаннями, яка захоплюється полюванням та стрілецьким спортом. І Нейт Венс не один такий. Донька спецпредставника президента Дональда Трампа з питань України та Росії Кіта Келлога Меган Моббс також постійний гість в Україні. І так само не погоджується з батьком стосовно російсько-української війни. З початку повномасштабного вторгнення вона розгорнула активну діяльність свого благодійного фонду ар ті Weatherman Foundation. Фонд організовує евакуацію поранених військових до лікарень за межами України у Литву, Францію, Німеччину, Італію, США, щоб вони отримали необхідний рівень медичної допомоги. Американське видання Washington Post називає Меган найвідданішим другом України. Проукраїнська, так би мовити, зрада просочилася й до команди самого Трампа. Зокрема, новий лідер Сенату, республіканець Джон Тун, раніше підтримував військову допомогу Україні та закликав до збільшення поставок зброї. Він був одним з небагатьох республіканців, хто голосував за надання додаткового фінансування Україні. Британські спецслужби попередили прем'єр-міністра королівства Кіра Стармера про ризики обміну розвідувальними даними із президентом США Дональдом Трампом. Причина – надмірна близькість Трампа до російського диктатора Владіміра Путіна. Більше того, у Мі шість вважають Трампа агентом впливу Кремля. Докладніше далі. Фантастичні чутки про те, що сорок сьомий президент США російський кріт, почали циркулювати ще шістнадцятого року, коли Трамп розпочав свою першу виборчу кампанію. Про це нагадує британське видання Daily Mail. Тепер, після драматичного повороту Трампа від України, НАТО та Європи до Москви, ці чутки знову циркулюють. Нібито Трамп вперше привернув увагу всемогутньої радянської розвідки десь наприкінці сімдесятих років, коли одружився з уродженкою Чехословаччини Іваною Зельничковою. У розпал холодної війни до Довгострокові відносини між західними та східноєвропейськими громадянами були відносно рідкісні, і чеська служба безпеки начебто завела на нього досьє. У наступні роки, коли авторитет Трампа як бізнесмена почав зростати, він став об'єктом активної операції зі спостереження та збирання розвідувальної інформації з боку ка де бе. Як писав сам Трамп у книзі «Мистецтво угоди», у січні вісімдесят сьомого року він отримав запрошення від радянського посла у США Юрія Дубініна приїхати до Москви, щоб обговорити можливість будівництва нового готелю на Червоній площі. Трамп прийняв запрошення. На той час російська розвідка нібито докладала неабияких зусиль щодо вербування західних бізнесменів. Три колишні співробітники розвідки ка де бе окремо заявили, що саме в цей момент Трамп став радянським агентом. Втім, вони не змогли надати жодних доказів. Але після повернення з Москви Трамп за допомогою низки російських контактів врятував свою бізнес-імперію від банкрутства після серії гучних провалів, включаючи Трамп Тадж Махал в Атлантик Сіті та Трамп Шаттл. Після того, як п'ятнадцятого року Трамп оголосив про свій намір балотуватися на пост президента, були зафіксовані численні зв'язки між чиновниками Трампа та російськими державними діячами. Загалом усі спроби Росії втрутитися в президентські вибори у США в шістнадцятому році було задокументовано в так званій доповіді Мюллера, офіційному звіті колишнього спеціального прокурора. Але навіть після того, як зв'язки між ближнім колом Трампа та Москвою нібито припинилися, Трамп продовжував приймати політичні рішення, вигідні насамперед Путіну, особливо щодо України. Наприклад, менеджер кампанії Трампа Пол Манафорт розробив так званий план Маріуполь, за яким Кремль мав анексувати Східну Україну і фактично перетворити її на маріонеткову державу Росії. Співавтором документа з російської сторони став політолог Костянтин Килимник, якого пізніше викрив комітет з розвідки Сенату як діючого співробітника російської розвідки. Чутки, що циркулюють навколо Трампа, важко перевірити і тим більше довести, наголошує видання Daily Mail. Втім, очевидно, що Трамп був мішенню радянських розвідувальних служб, що відвідував Москву у розпал холодної війни, що врятував свій бізнес від банкрутства за значної підтримки російських ділових контактів, і що Росія активно вела агітацію за його обрання президентом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.